Краще погляну на цей принцип з іншого боку у повністю добровольчій армії. можна просто зробити крок назад і забути про війну взагалі можна сказати, мені не потрібні гроші. Я не змушений мати думку щодо цього. Мені не треба відчувати зобов'язання захищати свою країну. За примусової системи, вибачте, за прямого призову розумієте, принаймні існує загроза, що кожен громадянин буде змушений зробити певний вибір стосовно військової повинності і можливо, такі умови є більш справедливими. Дійсно, Ендрю Карнегі може й не служив би в обох випадках, але в першому випадку він може зробити впевнений крок назад, а в другому випадку є певний рівень відповідальності. Поки не сіли Емілі, то яку систему обрали б ви? Повинність. Складно відповісти, але гадаю, що так, тому що вона змушує всю країну відчувати відповідальність за конфлікт, а не вести війну, яку можливо ідеологічно підтримує чимало людей.